Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогодні я вам розповім, як з легкістю можна заробляти криптовалюту, натискаючи всього пару кліків мишкою. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я вас попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ви не зробили цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також в своєму телеграмі я публікую те, на чому я особисто заробляю в крипті, і показую, скільки саме. Тому якщо хочеш заробляти зі мною, посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під відео. Ну а якщо ви захочете зробити активності не на один аккаунт, а на п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, вам знадобиться антидетект браузер AdsPower. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка двадцять відсотків на місяць, десять відсотків на три місяці, п'ятнадцять відсотків на півроку і аж сорок п'ять відсотків на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, забираємо собі і використовуємо. Ну а зараз давайте переходити до того, як я особисто заробляю криптовалюту абсолютно без ризиків. Для цього нам знадобиться біржа ByBit. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі ByBit, то ось тут в пості буде посилання. Якщо не зареєстровані на біржі ByBit, посилання для реєстрації. Вам потрібно натиснути ось сюди. Тиснемо, і одразу відкривається форма для реєстрації. Вам потрібно буде вказати свою електронну пошту або номер телефону, ввести пароль і натиснути «Отримати вітальні подарунки». І все, ви зареєструвались на біржі ByBit. Нічого складного тут точно немає, сто відсотків впевнена, що ви впораєтесь. Після реєстрації вам потрібно підтвердити свою особу, тобто пройти кей вай сі. Натискаєте ось сюди, далі вибираєте аккаунт, тицяєте на нього, і далі буде ось такий пункт встановлення особи. Вам потрібно натиснути «Пройти зараз», завантажити один з документів, наприклад, свій паспорт, ай ді-картку або права. Я завжди завантажую або ай ді-картку свою, або права. Верифікацію проходжу дуже швидко, буквально там п'ять хвилин часу це все займає. Після того, як у вас вже буде аккаунт на біржі ByBit і ви пройдете верифікацію, вже можна переходити до способу заробітку пасивного, на якому заробляю особисто я. Що ж це за спосіб заробітку такий і як його взагалі знайти на біржі ByBit? Нам потрібно вибрати ось тут торгівля, ось тут вибрати SpotX, і далі буде вкладка Launchpool. Саме на Launchpool ми з вами і будемо заробляти. Якщо ви не знаєте, що це за слово таке Launchpool, не знаєте, що таке стейкінг, то зараз я вам детально все поясню. І до кінця відео, я впевнена, ви будете розбиратись в цій активності від А до Я. Тому давайте почнемо з азів. Що таке BYBIT LAUNCHPOOL? BYBIT LAUNCHPOOL дає змогу одночасно вкласти кілька криптовалют, щоб безкоштовно заробити проєктні токени, а вкладені токени можна буде вивести в будь-який час. Тобто, якщо зовсім простими словами, Launchpool нагадує звичайні депозити в банках, де ви, наприклад, покладете одну тисячу гривень під, наприклад, тринадцять відсотків річних, і з тисячі гривень за рік ви отримуєте плюс сто тридцять гривень. Тобто ви кладете гривню і отримуєте також гривню. Launchpool – це такий самий депозит, але Launchpool – це активність на криптовалютній біржі, де користувачі можуть отримувати нові токени безкоштовно, просто ставлячи свої монети. Принцип як і з депозитом, але ви отримуєте не ті самі монети, які ви будете вкладати, а будете отримувати нові монети абсолютно безкоштовно. Давайте розберемо, як це працює. У вас вже є криптовалюта, наприклад, ем ен те, це токен Mantle, або ю ес ді ті. ю ес ді ті – це криптовалютний долар, аналог криптовалютного долара. Ви вкладаєте, стейкаєте. Вкладати – це значить стейкати. Ці монети в Launchpool на певний час. У вас, наприклад, є тисяча ю ес ді ті, тисяча доларів. Ви вкладаєте цю тисячу доларів в Launchpool на певний час. Тобто під депозит ви кладете свою тисячу доларів на певний час. За це біржа нараховує вам нові токени від проєкту, який тільки запускається. Ви запитаєте, чому це вигідно? Ви отримуєте нові токени безкоштовно, повністю безкоштовно. Проєктам вигідно, бо вони популяризують свої монети. Тобто про них буде знати більше людей, якщо вони будуть запускатись на таких великих біржах, як ByBit. Ви можете дізнаватись про перспективні криптовалюти раніше за інших. Це одна із причин. Головна перевага – не потрібно купувати токени нового проєкту. Ви отримуєте їх, використовуючи те, що вже маєте. Тобто ви маєте криптовалютний долар ю ес ді ті, наприклад, він у вас лежить без діла, а крипта не повинна лежати без діла, вона повинна фармити нову крипту. І ви закидаєте в ось цей лаунчпул свої монети і отримуєте нові токени абсолютно безкоштовно. І головне, без будь-яких ризиків. Це простий і безпечний спосіб познайомитись з новими проектами у крипті. Тож давайте перейдемо далі. Launchpool підтримує різні токени для стейкінгу. Нагадую, що стейкінг – це вклад. Тобто, коли ви вкладаєте, стейкаєте, це коли ви вкладаєте кошти. Launchpool підтримує різні токени для стейкінгу, як от ем ен те, тобто Mantle. Mantle – це токен біржі ByBit. ю ес ді ті – це криптовалютний долар, аналог. ю ес ді сі також це криптовалютний аналог долара. Проєктні токени тощо залежить від конкретного проєкту. Правила і умови ByBit Launchpool регулярно переглядаються та оновлюються. Дивимося далі. Хто має право на ByBit Launchpool? Тобто, хто має право брати участь в ByBit Launchpool? Допускаються лише користувачі Які виконали вимогу щодо підтвердження особи. Тобто на початку відео я вам показувала, як можна підтвердити особу, тобто біржа повинна знати, що ви є людиною. Зверніть увагу, що підприємства не відповідають вимогам до участі в події. Щоб пройти перевірку особи, натисніть тут. Інституційні користувачі та користувачі з країн регіонів з обмеженим доступом не допускаються до участі. Як взяти участь в BYBIT LAUNCHPOOL? Просто перейдіть на головну сторінку і натисніть «Зареєструватися», щоб взяти участь у відповідному проєкті. Після успішної реєстрації ви можете перейти до стейкінгу та заробляти токени для вибраного проєкту. Я обов'язково покажу детально, як брати участь в BYBIT LAUNCHPOOL, але трошки пізніше. Чи можуть субакаунти брати участь у LAUNCHPOOL? Ні, субакаунти не можуть брати участі. Субакаунти – це коли ви на одному профілі створюєте декілька акаунтів. В LAUNCHPOOL може брати участь лише один основний акаунт. Як розраховується мій денний дохід? Система робитиме знімок суми стейкінгу користувача у випадкову хвилину щогодини протягом періоду стейкінгу та щодня обчислюватиме середню суму стейкінгу користувача на основі знімків, зроблених протягом дня. Випадкова хвилина, яка використовується на знімку, буде розкривати щодня після опівночі по ю ті сі. Опівніч по ю ті сі – це у нас друга година ночі для України. Щоденний дохід користувача за LAUNCHPOOL розраховується автоматично на основі частки середньої суми стейкінгу відносно загальної кількості всіх користувачів стейкінгу. Будуть робити знімки, тому чим швидше ви закинете свої кошти в стейкінг, тим більше ви з нього отримаєте. І так само тут, чим більше коштів ви закинете в стейкінг, тим більше ваша частка буде з пулу ось цих нових токенів. Наприклад, якщо Боб вкладає токен ю ес ді ті, щоб заробити новий токен бета, щоденний дохід Боба дорівнює середня добова сума Боба у стейкінгу в пулі ю ес ді ті поділена на загальну суму стейкінгу всіх учасників пулу і помножити на щоденний пул бета винагород. Порахувати це все нескладно. Щоденний випадковий щогодинний знімок. Припустимо, що у вісім тридцять по ю ті сі тридцять першого жовтня Боб вніс тисячу доларів у стейкінг та наступного дня не вніс зміни до опівночі. Щоденні знімки системи тридцять першого жовтня були зроблені двадцятої хвилини кожної години. Середня добова сума в стейкінгу Боба записується таким чином: нуль нуль двадцять нуль ю ес ді ті, перша двадцять нуль ю ес ді ті, друга двадцять нуль ю ес ді ті, восьма двадцять. Нагадую, що він закинув восьмій тридцять, восьма двадцять нуль ю ес ді ті, дев'ята двадцять тисяча ю ес ді ті. Хоча він закинув у восьмій тридцять, але знімки робляться щогодини. Він пропустив ось тут, якщо б він застейкав вісім дев'ятнадцять, то він би встиг ще ось сюди на ось цей знімок. А так він не встиг на цей знімок і вже пропустив винагороди за ось ці години. Якщо він буде тримати і далі, то середня сума в стейкінгу Стейкінгу на основі щогодинних знімків буде нуль помножити на дев'ять. дев'ять знімків – це дев'ять годин, у нього дев'ять годин були нулі. За це буде нуль. Плюс п'ятнадцять наступних годин, в дні двадцять чотири години, тому п'ятнадцять плюс дев'ять буде двадцять чотири. дев'ять годин були нулі, п'ятнадцять годин в дні у нього було тисячу доларів. Ділимо це на двадцять чотири і виходить середня сума стейкінгу у нього за день вийшла шістсот двадцять п'ять ю ес ді ті. Думаю, тут зрозуміло, тому йдемо далі. Коли я отримаю дохід від LaunchPool? Після того, як система обчислює середню суму стейкінгу для всіх користувачів, винагороди виплачуються на аккаунт фінансування користувача протягом кількох годин після дванадцятої нуль нуль опівночі по ю ті сі щодня. Виплати відбуваються в другій ночі. Зверніть увагу, що може виникнути невелика затримка в розподілі доходу. Ви отримаєте дохід лише якщо він перевищує або дорівнює еквіваленту одному центу. Як перевірити результати знімків, час знімків? На початковому етапі LaunchPool ми оголосимо час довільного щогодинного знімка за попередній день для певних проєктів LaunchPool через вікно живого чату в реальному часі після завершення щоденного знімка. Ми й надалі займатимемось оптимізацією відображення, щоб забезпечити кращий досвід для всіх користувачів. Тобто можна глянути через вікно живого чату. Наступне, як перевірити суму стейкінгу? Ви можете переглянути поточну суму стейкінгу в історії стейкінгу LaunchPool. Поточна сума стейкінгу стосується суми, що вкладена в пулі токенів на момент перевірки, і вона не збігається з результатом знімка. Тобто ви можете перейти в історію стейкінгу і подивитись, скільки у вас там застейкано саме на зараз. Я віп-користувач. Чи існують додаткові переваги для участі в LaunchPool? віп-користувачі, які беруть участь в LaunchPool, отримують вищу орієнтовну річну відсоткову ставку. Конкретні відмінності в орієнтовних відсоткових ставках можна знайти на відповідній сторінці продукту. Тобто, якщо ви віп-користувач, ви будете отримувати більші відсотки і тим самим будете отримувати більше нових токенів. Коли можна зняти токени, які я вклав? Токени зі стейкінгу можна зняти в будь-який час. Тобто, якщо ви закинули, наприклад, ті ж там тисячу доларів, дві тисячі доларів, і вам потрібно, наприклад, терміново їх забрати, то ви можете це зробити в будь-який час. А от з депозитами в банку такого зробити не можна, тому що ви, наприклад, кладете на якийсь певний термін, там на три місяці, на місяць, на рік, і цілий рік ви не можете забрати. А тут ви можете забрати в будь-який час. Зручно? Згодна. Їх буде автоматично зараховано на ваш аккаунт фінансування відразу після зняття. Щоб скасувати стейкінг, перейдіть до історії стейкінгу на сторінці LaunchPool. Чи можна зняти токени, які я вклав після завершення періоду стейкінгу? Ні, після закінчення періоду стейкінгу кнопка виведення буде недоступна, а ваша сума буде автоматично повернута Зверніть увагу, що може виникнути невелика затримка повернення суми стейкінгу. Зазвичай затримки бувають дуже мінімальні, все швиденько після того, як закінчиться launchpool, швиденько все і повертається вам на аккаунт фінансування. Чи можна реінвестувати дохід? Наразі реінвестування не підтримується. Ваш денний дохід не буде автоматично реінвестовано для отримання додаткового доходу. Натомість ви можете внести новий депозит вручну з BYBIT LAUNCHPOOL. Однак виведення зі стейкінгу вплине на середню суму стейкінгу, знижуючи дохід, який ви отримуєте. Як обчислюється орієнтовна відсоткова ставка? Орієнтовна річна відсоткова ставка – це сума відсоткової ставки з кожної групи, яка визначається від загальної кількості токенів, внесених в пул всіма відповідними учасниками. Зверніть увагу, що чим більше загальна кількість токенів, вкладених в пул, тим менше його орієнтовна відсоткова ставка. Все, що можна було прочитати про LaunchPool, ми з вами прочитали, тому давайте переходити вже до самої активності. Відкриваємо LaunchPool. Нагадую, що LaunchPool знаходиться торгівля, Spot X, і обираємо ось тут LaunchPool. Далі ось тут можемо побачити LaunchPool, заробляйте нові токени за допомогою стейкінгу криптовалют на біржі ByBit. Загальний призовий пул тридцять шість мільйонів половиною доларів. Усього учасників, які брали участь в цій активності, більше трьох мільйонів людей. І скільки було проєктів, уже було тридцять сім проєктів. Ось тут ми можемо подивитись історію стейкінгу свою. Нижче ми можемо бачити проєкти, які зараз є. Зараз на даний момент ми бачимо три проєкти, два з них активні, тобто Morpho. Проєкт зараз активний, стейкінг вже йде. Стейкінг закінчується через п'ять днів дев'ятнадцять годин, і період стейкінгу з двадцять першого числа з дванадцятої нуль нуль, тому що це десять нуль нуль, це по ю ті сі, потрібно додати ще дві години, тобто буде дванадцята нуль нуль. Morpho вже йде, Trust вже йде, і Major, це тапалка, думаю, багато з вас чули і знають про цю тапалку. Вона почнеться завтра, двадцять другого числа о дванадцятій нуль нуль. А ці дві вже йдуть. Давайте детально розглянемо ці всі три активності. Наприклад, розглянемо Morpho. Morpho – це другий за величиною кредитний протокол на Ethereum і Base з більш ніж двома мільярдами депозитів. Остання ітерація протоколу Morpho – це примітив бездозвільного кредитування, що пропонує найефективніші кредитні ставки в DeFi. Morpho є найбільш перевіреним протоколом в DeFi з найвищим показником DeFi Safety дев'яносто вісім відсотків. Ось тут можна перейти на їх сайт, можна ось так натиснути сайт, і одразу ми перекинемо, можемо подивитись, що це за проєкт. Також ось тут є їх white paper, тобто їх білий папір, і ось тут є правила. Можна також перейти і детально почитати про правила цього стейкінгу. Тут ми бачимо англійською, тому ось так Змінюємо мову, ставимо українською, можемо подивитись. BYBIT LAUNCHPOOL отримуєте частку від двох з половиною мільйонів токенів Morph. Ми також це бачимо, що призовий пул два з половиною мільйона токенів Morph. На період проведення, ми вже це сказали, що з двадцять першого числа з дванадцятої нуль нуль і буде аж по двадцять сьоме листопада, і також по дванадцяту нуль нуль. У цей період передавайте Morpho, ем ен ті і ю ес ді ті на стейкінг і отримуйте частку від двох з половиною мільйонів токенів Morpho. Ось тут ми бачимо ставку. Це річна відсоткова ставка розраховується за загальною кількістю токенів у стейкінгу в одному пулі. Зараз це дев'ятсот шістдесят відсотків. У нас є три пули. Тобто, якщо ви маєте токени Morpho, ви можете закинути їх ось в цей пул. Тиснете «Заробляти на стейкінгу». Ось тут у вас повинні бути токени Morpho, тиснемо максимум. Ось тут тиснемо «Я погоджуюсь» і тиснемо «Підтвердити». Як ми бачимо, у мене баланс нуль, тому я і не можу закинути токени Morpho. Якщо у вас вони є, закидаємо ось в цей пул. Якщо у вас є токени ем ен ті, купувати токени Morpho і Mantle я б не радила саме для цієї активності, тому що ви можете більше втратити на різниці курсу. Наприклад, ви купите по одній ціні, а потім після ось цього лаунчпулу токен Mantle, наприклад, впаде там на п'ять, десять, двадцять відсотків, і ви втратите більше, ніж ви заробите на ось цьому лаунчпулі. Тому якщо у вас є токени Morpho або є токени Mantle, тобто ви холдер токенів Mantle, то тоді можете взяти участь. Так само ось тицяєте ось сюди, тиснете максимум, я ознайомився і тиснемо підтвердити. Також можемо бачити, що зараз відсоткова ставка в пулі Morpho це вісімсот відсотків, ви тільки вдумайтесь, вісімсот відсотків. Пул Mantle зараз сто двадцять три і сорок п'ять відсотка, для віпів це сто сорок вісім зараз відсотків. Хочу наголосити на тому, що чим більше вносять коштів в пул, тим більше падає ця відсоткова ставка, і ви будете отримувати менше з цього пулу. Далі, пул, в якому я завжди беру участь, це пул ю ес ді ті. ю ес ді ті – це стейблкоін, тобто один ю ес ді ті – це один долар. Призовий пул тут один мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів Morpho, і зараз відсоткова ставка дев'яносто чотири відсотки річних. Ви тільки вдумайтесь, дев'яносто чотири відсотки в цьому пулі. Ми з вами дивилися, що депозити зараз тринадцять відсотків, і то це треба закидати кошти там мінімум на три місяці, а то й на рік, і не можна забрати своїх коштів. Тут ми бачимо відсоткові ставки дев'яносто чотири відсотки. Звичайно, вона буде падати, там може бути сорок відсотків, шістдесят відсотків, але ж все ж таки ви тільки вдумайтесь, які тут відсоткові ставки. Всього учасників ми бачимо, що шістдесят дві тисячі людей закинули в пул ю ес ді ті. Для того, щоб закинути, просто ось тицяємо сюди, заробляйте на стейкінгу, тиснемо максимум. Максимум, скільки тут можна в пулі, це дві тисячі ю ес ді ті. Як на мене, зроблено дуже гарно, адже якщо б не було цієї стелі в дві тисячі доларів, то зайшли б люди, у яких там двісті тисяч доларів, сто тисяч доларів, то просто б забрали весь пул собі. А так тут є обмеження на дві тисячі доларів на один аккаунт в цьому пулі. Також є обмеження і по Mantle, і по Morpho. Давайте ж подивимось, які ж там є обмеження. Ось три Обмеження. Пул Морфо, загальна сума винагород п'ятсот тисяч Морфо, мінімальна сума стейкінгу від двохсот Морфо, тобто якщо у вас є мінімум двісті Морфо, і максимальна сума стейкінгу на одну людину це тридцять тисяч Морф. Пул Mantle, загальна сума винагороди сімсот п'ятдесят тисяч Морфо, мінімальна сума стейкінгу сто Mantle, тобто вам потрібно мати від ста Mantle і можете закинути в стейкінг. Максимальна сума стейкінгу від п'яти, максимальна сума стейкінгу це до п'яти тисяч Mantle. Пул ю ес ді ті, загальна винагорода мільйон двісті п'ятдесят тисяч, мінімальна сума стейкінгу від ста доларів, тобто ви можете брати участь в лаунчпулі, якщо у вас є ю ес ді ті мінімум на сто доларів. І максимум дві тисячі доларів, як я й говорила. Тому ви можете закинути в будь-який з цих пулів, де ви маєте токени, наприклад, пул Морфом, сюди тільки Морфо ми закидаємо, пул Mantle тільки Mantle, пул ю ес ді ті закидаємо тільки ю ес ді ті. І дев'яносто чотири відсотки ми можемо мати. Також зараз паралельно з Morpho йде стейкінг Trust. Це найбільший власний хаб ліквідності Blast з мажоритарною часткою ринку на обох дексах. Він також вже розпочався, також розпочався в один час із ось цим пулом. І тут вже можна закидати тільки два токена. Mantle також можемо закинути, тут відсоткова ставка вже сто двадцять шість відсотків, і пул ю ес ді ті, тут сто двадцять один відсоток. Тут учасників менше, сорок вісім тисяч учасників. Напевно, ви запитаєте, чи можна брати одночасно участь в двох пулах? Так, можна брати одночасно участь в двох пулах, але якщо ви закинули сюди дві тисячі доларів, то сюди доведеться також ще плюс дві тисячі доларів. Наприклад, якщо у вас тільки дві тисячі доларів, ви не зможете взяти участь і тут, і тут. Ви можете тисячу, наприклад, сюди закинути, тисячу сюди. Або ж закинути дві тисячі сюди і сюди нічого. А якщо ви захочете взяти участь в обох пулах по максимуму, то потрібно буде закидати дві тисячі сюди і дві тисячі сюди. Для того, щоб закинути сюди кошти, вам потрібно мати на аккаунті фінансування кошти. Ось доступний аккаунт фінансування ю ес ді ті. Якщо у вас тут нуль, ви можете натиснути «Переказати» і, наприклад, зі свого єдиного торгового аккаунту або з якогось іншого аккаунту, якщо у вас там ще спот, то ви можете переказати на аккаунт фінансування. Натиснемо «Усі», я тисну «Підтвердити», є переказ завершено. І ось тут ми бачимо, що я натискаю максимум, і ви можете внести у стейкінг щонайбільше нуль ю ес ді ті. Я вже закинула в ось цей пул дві тисячі доларів, тому ще більше закинути в цей пул я не можу. Але я можу закинути в пул Morpho ось сюди. Давайте закинемо в Morpho. В мене там ще є ось такі копійки. Я тисну, я ознайомилась, погоджуюсь, аккаунт фінансування і тисну підтвердити. Є. В мене зараз застейкано тут сто п'ятдесят вісім доларів пул ю ес ді ті, тут застейкано дві тисячі доларів. Я можу ще докинути там тисячу вісімсот з копійками і також отримувати по максимуму з цього пулу. І отримувати максимум буду з цього пулу. Додатково ще один пул буде відкриватись завтра.
І також тут є пули M N T, пули Mantle, U S D T і буде пул TON. Пул TON мені цікаво, у мене є монетка TON, тому я буду фармити TON. І також ви запитаєте, чи можна одночасно фармити ось тут в пул Тоні і, наприклад, пул U S D T. Так, можна одночасно і тут брати участь, і тут брати участь. Для участі потрібно зареєструватись, просто тиснемо для участі зареєструватись, ви зареєструвались на цю подію. Окей. І далі написано, що буде відкритий для стейкінгу через дев'ятнадцять годин. Можна буде закинути знов U S D T, пул TON, пул Mantle. Тут призовий пул у нас один мільйон токенів. Тут у нас призовий пул десять мільйонів токенів. Для того, щоб по максимуму заробити в цій активності, вам потрібно по максимуму закидати, наприклад, U S D T, сюди дві тисячі доларів, сюди дві тисячі доларів і сюди дві тисячі доларів. І це ви будете по максимуму отримувати з цього лаунчпулу, і за тиждень можна буде отримати, в принципі, дуже непогані винагороди. Ви запитаєте, скільки ж можна отримувати з таких лаунчпулів? Давайте покажу. Ось, наприклад, п'ятнадцятого листопада закінчився лаунчпул на ByBit під назвою Swell. Я стейкала по максимуму дві тисячі доларів, і мені за сім днів накапало біля тридцяти доларів, що виходить один і п'ять відсотка від своїх вкладень за сім днів. На скріні ви можете побачити двадцять шість доларів, це не всі, десь ще біля чотирьох доларів я продала трошки раніше. Тобто з двох тисяч доларів спокійно можна отримати там непоганий відсоток до свого депозиту. Так як тут аж три пули, і поки тримаються досить непогані відсотки, то можна буде отримувати набагато більше, чим ми отримали в пулі Swell. Ця активність досить легка, нічого тут складного немає, вам потрібно тільки на біржу ByBit закинути, наприклад, U S D T, тому брати участь в цій активності завжди я вам раджу, адже це безкоштовний плюс до вашого депозиту, навіть якщо маєте там сто, двісті, триста доларів на біржі, рекомендую обов'язково брати участь, щоб вони у вас так просто не лежали. Гроші повинні завжди працювати. Ну а коли виходять такі активності, я завжди пишу пости в своєму телеграмі, також розписую, скільки я буду закидати, що я буду робити, підсумки підвожу якось цей пост. Тому, якщо будете підписані, сто відсотків нічого цікавого пропускати не будете. На цьому все. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.